Достигла наша Фаворі, та, що ми лишили на плодоношення. Ну, я ж вам казала, що я не укривала, і деякі квіти були померші, то так, і там нічого не буде, але вона була дуже облита ягідкою. Ось така в неї ягідка. Така ягідка на Фаворі. Це вона в землі. Зараз покажу вам. Ось так вона виглядає. Це посадка була в минулому році. Гарна ягіда, без підживлення, досить чудова. Бачите. Зараз куштуємо. Дуже соковита, ароматна, дуже гарний нейтрал. На даний час, ну, в такий час зазвичай всі нейтрали не дуже смачні. Але цей сорт смачна, соковита, ароматна. Нагадує вона мені фурор. Ну, Фаворі виводили з фурора, я так розумію. Ось така ягідка на цьому нейтралі. А давайте я отак перейду сюди, щоб краще було видно. Гарна така, ароматна, соковита. Тут ми пообрізали, там квітів немає, ягід немає. Але вона є, вона смачна, дуже смачна ягода на Фаворі. Ось так от. Чекала, поки ми відзнімемо відео. І сьогодні обірвемо. Досить уже її плодоносити. Потім буде наступна хвиля, вже підуть гарні квіти, без приморозків. Тут ще багато зеленого, ще квітне. Кажу, але були приморозки, ми її не вкривали. І перенесла вона приморозки досить чудово. Досить чудово, як для нейтрала, бо Флоріда багато квітконосів повимерзала. У нас уже хтось клює, жує, їдять її, і я теж поїм. Так що всім гарного дня, саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.